Вітаю! Сьогодні я хочу представити огляд можливостей Google таблиць для роботи з електронними журналами та щоденниками. І в першу чергу я хочу представити рішення, як Google таблиці можна використати в професійній діяльності вчителя-викладача, працюючи із телефоном, комп'ютером з будь-якого місця. Ви бачите такі чотири реалізації. Це можливість завантажити з Google класу таблицю з оцінками, зберегти посилання в Google Keep, навчитись закріплювати та групувати стовпці і мати завжди під рукою. Спробуємо розглянути першу реалізацію – це звичайний Google клас, для того, щоб з нього вибрати всі наявні оцінки і підсумувати навчання за предметом семестр, перший, другий чи рік, легко працювати таким способом. Перейдіть на вкладку «Завдання». Далі для відкритого завдання обов'язково перейдіть на вкладку «Робота учня», а далі праворуч угорі знайдіть значок шестерня, натисніть на нього і оберіть команду «Копіювати всі оцінки в Google таблиці». Система автоматично сформує новий файл Google таблиці, де ви побачите вибрану інформацію, а вже ж ви таку таблицю можете редагувати, додавати стовпці, формули, обчислення, друкувати такі відомості в залежності від ваших потреб та реалізацій. Але найважливішим, а вже ж для нас є те, як можна ділитися такими таблицями і переглядати на інших пристроях. Для того, щоб такою таблицею, яку ви вже сформували, не загубити в системі вашого Google диску, то навіть для власне самостійного викладача можна використати такий спосіб. Сформувати посилання для загального доступу із можливістю переглядати, копіювати таке посилання, а далі зберегти його в системі нотаток Google Keep, наприклад, у мобільному пристрої. В такому випадку викладач завжди буде мати під рукою нотатки Google Keep, швидко їх відкривати і використовувати вже сформовані відомості семестр, рік, другий семестр, для того, щоб швидко відкрити і попрацювати з певним матеріалом та фрагментом. Але і це ще не все. В разі, якщо ви посилання на такий журнал отримали як значок на головному екрані свого мобільного пристрою, ви можете його швидко відкрити і, а вже ж перейти до режиму редагування, встановивши попередньо застосунок Google таблиці. В такому випадку система, а вже ж запитає, чи запустити цей додаток для реалізації, обов'язково буде запит про те, з якою ми працюємо системою, і далі, подивіться, дуже легко ми ставимо в клітинку відповідну інформацію і можемо вже писати відповідно позначки, формули, текст, присутній у нас учень чи відсутній, і виставляти відповідні оцінки. Це дуже легко, адже у нас телефон завжди під рукою, ми можемо його завжди використовувати. Як же ж працювати з великим журналом для того, щоб це було більш зручно? В такому випадку це може бути звичайна Google таблиця, де ми ведемо список наявних можливостей, а вже ж ми можемо через зв'язані посилання відкривати тематичне планування, з ним працювати і використовувати. Проте сьогодні я хочу привернути вашу увагу для зручні фун... на зручні функції закріпити стовпець і е, згрупувати. Коли ми прокручуємо журнал за датами реалізації в правий бік, то ховається список із прізвищами учнів. Це є дуже незручним. Тому в Google таблицях є інструмент закріпити стовпчики. Чому я зараз показую ось таку розкриту руку? Тому що є на границі стовпців і рядків ось така зовнішня візуалізація інструменту, який сірий товстий розділювач фіксує для того, щоб закріпити стовпець, і тоді список можна переглядати, коли він є зафіксованим. Якщо ви не зорієнтувались в такій команді, є більш проста реалізація. Виділіть стовпець, по заголовку стовпця натисніть права кнопка миші і в розділі «Переглянути інші дії зі стовпцями» оберіть «Закріпить, закріпити до стовпця Б». Це та сама команда, коли у нас список зафіксований, а вміст таблиці можна прокручувати те саме, стосується і рядків, це можна легко налаштовувати. Коли потрібно групувати стовпчики, коли у нас тема вже є завершена, ми виставляємо семестрову річну е, оцінку. В такому випадку по назвам стовпчиків можна, утримуючи ліву кнопку миші, провести, щоб була виділена група стовпців. Далі права кнопка миші по виділеному і знову команда «Переглянути інші дії зі стовпцями» дозволить вам згрупувати стовпці у певному діапазоні, а тоді їх легко розкривати і згортати за допомогою символа плюс-мінус. Показую ще раз. Виділити за заголовками групу стовпців, по назві стовпця заголовку права кнопка миші переглянути інші дії, згрупувати. І тоді вам легко буде розкривати, виставляти тематичні і працювати із наступними рішеннями реалізаціями. А як же ж можна використати в професійній діяльності інші можливості таблиць?
Наразі я хочу представити умовне форматування, спільне редагування та захист клітинок. По-перше, що ж є умовним форматуванням? Це можливість на основі певних правил зафарбовувати кольорами різні групи клітинок для того, щоб легко візуалізувати дані з кольоровим кодуванням. Розглянемо приклади. Можливо, у вас учні класу виконують певні завдання, ви бажаєте роздрукувати такий список на екрані. Важливо, щоб рядки не зливалися, зафарбувати їх, наприклад, ось помаранчевим кольором. В такому випадку застосовується правило, де парні стовпчики, зафарбу... парні рядочки зафарбовуються відповідним кольором. Як можна ще умовне форматування використовувати в разі, коли вам потрібно визначити за відсотком, найвищим балом, оцінкою відповідні кольорові позначки. Наприклад, сто відсотків прочитали книгу, і це буде більш насичений зелений, взагалі нічого не виконали – нуль, то правило умовного форматування буде таким, воно дуже легко налаштовується. Ми застосовуємо кольоровий ряд, де мінімальне значення – це мінімальна точка білого кольору, максимальна зеленого кольору, але візуально ми вже можемо розібратись, яка в класі ситуація. Є реалізація, коли ми в ролі класного керівника чи організації діяльності збираємо якусь інформацію. В такому випадку можна використовувати спадне меню, яке додається через меню «Вставити спадне меню», а умовне форматування, тобто кольорове кодування, застосувати на критичні ситуації. Наприклад, очікуємо надсилання форми із дозволом. В такому випадку правило буде сформовано таким чином. Якщо в комірці є слово «очікуємо», тоді зафарбовуємо весь рядок жовтим кольором. Наприклад, учень чотири, можливо, ще не надіслав дозвіл. Вибираємо, що очікуємо, і бачимо, скільки учнів нам треба, відповідно, з ними активувати роботу. Ну і ще один приклад, а вже ж він буде більш візуальний, це знову шкала кольорів, але за кількістю набраних балів, за певні завдання. Знову ж таки, точка мінімальна, максимальна і її реалізація. Це приклад умовного форматування. Ми ж можемо у професійній діяльності використовувати різні звіти на основі Google таблиць, де надається загальний доступ для редагування, а налаштовується захист за клітинками. В такому випадку формується шаблон таблиці, Відкривається загальний доступ для редагування в межах домену в закладі чи взагалі для користувачів. Проте треба передбачити ситуацію, щоб не було конфліктів редагування. В такому випадку варто застосувати захист клітинок і рядків. А налаштувати це дуже легко. Виділяєте групу клітинок, наприклад, для класного керівника п'ятого А класу. Я хочу надати доступ лише йому вписувати інформацію до тих клітинок і заборонити до всіх інших. Виділили групу, використали меню «Дані», обрали а, відповідний пункт «Захистити аркуші та діапазони» і вказуємо дозвіл, що не тільки я буду редагувати таку таблицю, а й додаю а, співавторів відповідно до того призначення, це може бути одна, декілька людей, які будуть виконувати таку діяльність. Ну а як поділитися доступом на спільне редагування так, щоб не нашкодити в закладі освіти? А вже ж такі посилання спільного доступу варто передавати в середовищах, де є захищена діяльність. І наразі ми говоримо про те, що це може бути Google клас, який організований, наприклад, як віртуальна учительська, адже це можуть бути розділи навчальна, методична, виховна робота, цифрова майстерня тощо. Це може бути інструмент, де ми можемо захищено передавати таке посилання, наприклад, Google Chat. І коли ми передаємо а, таке посилання, файл, а вже ж зберігається у розділі файлів, де можна ще й призначати завдання. І ще один варіант, Google Keep може бути не просто нотатками, які ви використовуєте для власної діяльності або а, для а, збереження якихось ресурсів, а ще й для спільного редагування. В такому випадку до нотатки додається посилання і через кнопку співавторів додається адреса групи для того, щоб це був спільний доступ і можна було разом з колегами використовувати ці матеріали. Ви бачите, що крім тегів, такі нотатки оздоблені ще позначками доступу за адресою або за е, адресою групи в закладі, як ми з вами вчилися е, попрацьовувати у першому тренінгу. Ну і а вже ж найбільша перевага Google таблиць – це а вже ж ось можливістю організовувати електронні журнали та працювати із е, щоденниками. Проте для того, щоб налаштувати таку систему, а вже ж потрібно розуміти систему глобального захисту файлів від стороннього доступу та редагування. І ми говоримо про те, що а, така система Це, а вже ж підключена для нашої роботи Google Workspace for Education, навіть базова, наймінімальна мінімальна ліцензія Fundamentals дозволяє захистити простір дисковий від стороннього впливу, створювати робочі області, спільні диски, розташовувати файли щоденників, журналів із додатковим захистом або в межах домену, і це надзвичайно важливо. А при роботі з електронними таблицями отримати можливість додаткових облікових можливостей щодо підсумків рівнів навчальних досягнень учнів за семестрами, за навчальними дисциплінами, зведений облік тощо. Ну і, а вже ж, коли ми говоримо про електронний щоденник, то його можна організувати на основі Google таблиці Workspace, але треба розуміти, що також треба правильно захищати і налаштовувати такі ресурси. Лише для батьків, як в ролі опікунів, надавати можливість переглядати той чи інший щоденник, а вже вибравши інформацію про того чи іншого учня, от ви бачите приклад, шостий клас учень, і за датами оцінки, які прогортаються згори донизу, а вже ж за навчальними предметами, і ба більше, через різні рішення Workspace можна налаштувати навіть автоматичне виписування свідоцтв та табелів, як ми і демонстрували вам у попередніх прикладах і в сесії запитань та відповідей. Для того, щоб такий щоденник можна було передавати батькам і також мати доступ з будь-якого пристрою, наприклад, через мобільний пристрій, ми говоримо про те, що а, тут варто налаштувати систему, про яку ми говоримо як про реалізацію доступу до файлу Google таблиці за посиланням. А для того, щоб це відбулося, дуже легко працювати. Ви е, опрацьовуєте алгоритм, який бачите на екрані. Тобто достатньо копіювати посилання, відкрити в браузері, для Android це Chrome, для iPhone це, відповідно, Safari, і додати значок на головний екран. Якщо ж ми говоримо про приклад такого щоденника, то так само, як і журнал, це можна реалізувати дуже просто. Кнопка із трьома крапками праворуч угорі у веб-переглядачі для Chrome Android. Наступний варіант – це обрати пункт «Додати на головний екран», а вже ж назвати такий ярлик і завершити процес налаштування фіксацією додавання значка на головний екран в результаті, а вже ж такий щоденник можна буде відкрити у ось такій реалізації. А далі Якщо це заклад освіти і налаштований електронний журнал через сайт, то для нього, а вже ж ми можемо працювати із тим, щоб і вчителі мали таку перевагу, адже ви бачите на екрані зараз мобільний пристрій і екран, і вчитель, лише відкривши значок сайт-журнал, може швидко взяти віртуальний журнал будь-якого класу, наприклад, це я беру десятий я, обираю свій предмет, це ж реально працюючий журнал, а далі уже, а вже ж із захистом під вхід в обліковий запис, ми можемо переглядати відомості, налаштовувати перегляд, виставлення оцінок, додавання різних інших реалізацій тощо. Отже, якщо вам сподобалась ця інфографіка, приверніть увагу, що вона знаходиться в полотні Jamboard, ви ставили запитання, що він припиняє свою роботу. Тому наостанок довідковий центр, як експортувати файли, і це інструкція, яку ви можете відкрити безпосередньо кожного разу, користуючи таке полотно, і підсумок. Можливостей Google таблиці в освіті є багато, а перевага – це, а вже ж, візуалізовані великі набори даних та електронні щоденники та журнали. Дякую за увагу!